Я першого каштана знайшов.
Учні Поромівського ліцею збирають опалі каштани навколо сільської ради.
У мене кармани є. Десь там вже пару штук висипала в пакет.
Упродовж майже 2 місяців діти села Поромів збирали каштани. Наприкінці серпня у громаді започаткували акцію зі збору плодів. Їх здають на переробне підприємство. За виручені гроші планують встановити пам'ятний знак воїнам АТО ООС.
Ми з класом збирали мішок на факультативі каштанів тут. Потім ми ходили з друзями збирати. Я, Вадим і Аня, ми назбирали 15 кілограм, занесли. І потім ми кожного дня збирали, коли де можна було каштани. Ми назбирали 100 чимось кілограм наш клас.
Треба обгортувати листя і так знайдеш каштани, бо вони під листочками можуть заховатися.
Директорка Поромівського ліцею Неля Вегерич розповіла, першими і найактивнішими учасниками благодійного збору стали учні початкових і середніх класів навчального закладу.
Після уроків вони масово збиралися, походили по всіх територіях, де знаходяться каштани, носили в мішочках, в ящичках, в відрах, що мали, в те збирали і носили, висипали у мішки великі, в ящики в сільській раді.
Класовод Наталія Ковальчук каже, батьки також долучилися до акції. Додає, діти збирали не лише каштани, а й інформацію і легенди про ці плоди.
Виявляється, що каштану не тільки можна копнути ногою, як футбольний м'яч, а й дійсно він таке величезне джерело корисних речовин.
Каштан виготовляється це для обличчя, для крему, шампуню, ліків, крем для рук.
Бог кохання Амур стріляв стрілами, і свічки каштанів йому освічували дорогу.
Під час акції зібрали понад 200 кілограмів каштанів. За них отримали майже 600 гривень, розповіла секретарка сільради Наталія Ліпейко. Цієї суми недостатньо, говорить бухгалтерка місцевої спілки ветеранів АТО Валентина Сага. З її слів, до збору грошей залучать благодійників.
150 тисяч гривень приблизно загальна сума кошторису цього пам'ятника. Це якщо роботу будуть проводити наші хлопці самі. На цей час в нас на нашому рахунку є 11 тисяч гривень коштів. Ще мають передати, якщо не помиляюся, 1200 гривень з конкурсу курваїв, які теж були благодійні пожертвування.
На початку серпня на громадських слуханнях у Поромівській тергромаді провели конкурс проєктів пам'ятного знаку і обрали місце для його встановлення. Перемогла робота Тетяни Климюк, яка запропонувала доповнити існуючий меморіальний комплекс у селі Бужанка.
Площа дозволяє, і пам'ятник встановлений саме так, щоб його можна було доповнити. Козацького хреста саме символіка. Він планується бути вилитий з граніту, Там будуть, так як Покрова – це є захисниця козацтва і всього війська українського.
Я думаю, що потрібно, щоб наше покоління пам'ятало, що такі воїни є, що вони захищають нашу державу.
Скільки людей, стільки думок. Хтось каже треба, хтось каже не треба.
Я вважаю, що це важливо. Люди поклали своє життя, ми мирно живемо, не знаємо тут війни, а вони ж там страждали, кажуть, дуже тяжко.
Усього в Поромівській громаді 97 учасників АТО/ООС, розповів голова місцевої спілки ветеранів Дмитро Киричук. З його слів, двоє загинули на фронті, ще двоє померли, повернувшись додому.
Для мене цінність насамперед те, що дійсно діти не стоять осторонь, виховуються на патріотизму, повагу до наших героїв, до наших козаків і до наших воїнів, які зараз знаходяться на сході України і захищають нашу територію.
Пам'ятний знак борцям за волю і незалежність України планують встановити до свята Покрови наступного року, каже Дмитро Киричук. Ірина Сватула, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.